Вітаю вас! Я, пан Богдан, запрошую вас перенестися з Європи, до якої була раніше прикута наша увага, до Азійсько-Тихоокеанського регіону та поговорити про іншу важливу міжнародну конференцію – Вашингтонську, що відбулася у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках і, як і Паризька, сформулювала правила, за якими житиме новий світ. У Тихоокеанському басейні, зокрема в Східній Азії, на початку ХХ століття також розгорталися тривожні процеси, які могли загрожувати світовій безпеці. Вони були пов'язані зовсім не з боротьбою Антанти та Четверного Союзу. Позиції Німеччини тут були слабкими, а свої колонії в Китаї та Тихому океані вона втратила вже в перші місяці світової війни. Для інших європейських колоніальних імперій ці землі, звісно ж, були цікавими, проте серед зовнішньополітичних пріоритетів займали далеко не перше місце. Свої колонії тут мали Нідерланди, Франція, Португалія. Проте в найбільш виграшному становищі була Велика Британія. Вона володіла важливим портом Сінгапур, що контролював морський шлях між Індійським і Тихим океанами. Крім того, британськими домініонами, тобто самоврядними колоніями, були Австралія та Нова Зеландія. Воїни цих країн заслужили величезну повагу серед інших сил Антанти в баталіях Першої світової. Проте Велика війна поклала край домінуванню європейців у регіоні. Їх ресурси, і військові, і фінансові, були вкрай виснажені. Натомість на перший план усе більше почала виходити конкуренція двох потужних тихоокеанських держав – Японії та С Ш А. Пригадайте, які колонії мали ці держави у Тихому океані? Оскільки Японія вступила у Першу світову війну на боці Антанти раніше, ніж С Ш А, то саме їй дісталася більшість німецьких володінь в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Особливо цінним виявився півострів Шаньдун. Тепер Японія могла контролювати морське сполучення в напрямку китайської столиці – міста Пекін.
Японію цікавили ще кілька регіонів на північному сході Китаю – Маньчжурія та внутрішня Монголія. Її політика щодо Китаю стала навіть більш рішучою порівняно з традиційним підходом європейських колоніальних імперій. Якщо Британія та Франція прагнули поділити Китай на окремі сфери впливу, то Японія намагалася нав'язати свій протекторат цілій країні, як це було озвучено у двадцять одній вимозі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Таке посилення Японії не на жарт схвилювало Сполучені Штати. Вони категорично не хотіли допустити японського домінування у Тихому океані. Крім того, американці відчули пряму загрозу політиці відкритих дверей у Китаї, яку вони так наполегливо проводили. У чому вона полягала? Пам'ятаєте? США та Японія розпочали справжню гонку озброєнь у військово-морській сфері, здебільшого у виробництві потужних лінійних кораблів, скорочено лінкорів. Починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, американці спустили на воду п'ять нових лінкорів, японці шість, їх розміри, вантажопідйомність та насиченість озброєнням неймовірно зростали. Почали з'являтися й авіаносці, які ще відіграють значну роль у майбутніх морських баталіях. Гонка озброєнь викликала величезне фінансове навантаження на державні бюджети, а в умовах післявоєнного економічного спаду ставала складним завданням. Британія була незадоволена таким розвитком подій. Її статус найпотужнішої морської держави похитнувся. Крім того, і Японія, і США були членами Антанти. То що ж мала робити Британія, якби напруженість між США і Японією переросла у відкритий конфлікт? На чий бік їй ставати? І хоча ще з тисяча дев'ятсот другого року діяла англо-японська угода про воєнний союз, тепер британці прагнули позбутися цих зобов'язань перед Японією, щоб не розсваритися зі Сполученими Штатами, своїм головним кредитором. Стало зрозуміло, що без проведення загальних переговорів, які б пом'якшили суперництво у Тихому океані, не обійтися. Інакше шлях до нової світової війни. Ініціативу взяли на себе Сполучені Штати. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вони запросили зацікавлені країни зібратися у Вашингтоні для участі в конференції з морських питань. Вашингтонська морська конференція тривала з дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року до шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Її офіційна мета – обмежити морські озброєння і розв'язати проблеми у Східній Азії та Тихоокеанському регіоні. У ній узяли участь загалом дев'ять країн: США як організатор, Японія і Китай як власне східноазійські країни, Велика Британія, Франція, Нідерланди та Португалія – чотири європейські держави, які володіли колоніями в Тихому океані, а також Італія та Бельгія, що мали в Китаї власні торговельні інтереси. Це був перший подібний дипломатичний захід, проведений у Сполучених Штатах. Конференція відбувалася в атмосфері порозуміння. У всіх перед очима ще стояли жорстокі картини Першої світової, тому допустити нового глобального конфлікту ніхто не хотів. Тож за три місяці інтенсивних переговорів удалося підписати три надважливі угоди. Відповідно до кількості підписантів їх називають договорами чотирьох, п'яти та дев'яти держав. Для початку ключові держави-учасниці вирішили відмовитися від системи двосторонніх союзів і перейти до принципу багатосторонніх консультацій. Англо-японську союзницьку угоду тисяча дев'ятсот другого року було скасовано, а замість неї укладено договір чотирьох держав. Найбільш потужні сили в регіоні – США, Японія, Велика Британія та Франція – зобов'язалися стримувати власні територіальні апетити, не розширювати свої володіння у Тихому океані, не зазіхати на чужі колонії та вирішувати всі суперечки лише за допомогою міжнародних переговорів. Таким чином, мало закріплюватися чинне становище, тобто зберігатися статус-кво. Договір дев'яти держав, який підписали всі країни-учасниці конференції, стосувався міжнародного статусу Китаю, який було врегульовано. Угода нарешті закріпила кілька важливих принципів. Перший – суверенітет і територіальна цілісність Республіки Китай. Загроза поділу Китаю на окремі колонії була ліквідована. Японія навіть вивела свої війська з півострова Шаньдун, хоча зберегла там свій економічний контроль. Другий – політика відкритих дверей стосовно всіх іноземних держав у Китаї. Відтепер країни-підписанти мали рівні можливості для ведення економічної діяльності на всій території Китаю та сплачували однакові мита. Ця угода стала величезною дипломатичною перемогою США, оскільки нарешті закріпила політику відкритих дверей на рівні міжнародного права.
Проте найбільш прогресивним для свого часу став третій укладений документ – договір п'яти держав. Це був перший в історії договір про обмеження гонки озброєнь. Стосувався він лінійних кораблів, а країнами-підписантами стали п'ять морських гігантів, які мали подібні судна – С Ш А, Велика Британія, Японія, Франція та Італія. Угода затвердила чіткі ліміти для кожної країни на сукупний тонаж, тобто вантажопідйомність усіх їхніх лінкорів. С Ш А та Британія мали найвищі дозволені показники, дещо нижчі – Японія. А от французам та італійцям дозволяли мати втричі менший тонаж лінкорів, ніж у британців чи американців. Будувати флот понад ці рамки було заборонено. Однак договір п'яти держав не торкався кількості інших військово-морських суден, як от крейсери чи підводні човни. Завдяки цьому Британія зберегла перевагу над іншими державами у загальній чисельності свого флоту. Вашингтонська конференція тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років завершила формування післявоєнного устрою світу. Якщо договори, підписані на Паризькій конференції, стосувалися переважно міжнародних відносин у Європі, Африці та Західній Азії, то три Вашингтонські угоди встановлювали параметри майбутнього співіснування держав у Східній Азії та Тихоокеанському басейні. Вони підвищили міжнародний авторитет Сполучених Штатів, зміцнили суверенітет Китаю, дозволили закріпити свої територіальні надбання Японії. Хоча всі суперечності не були вирішені, і вони знову загостряться вже у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Загалом, конференція показала, що Азійсько-Тихоокеанський регіон починає відігравати все більшу роль у міжнародних відносинах, а Європа втрачає монополію на вирішення світових справ. До подій у цьому цікавому регіоні ми будемо звертатися ще не раз, вивчаючи історію довгого двадцятого століття. Тож не пропустіть наступні відеоуроки. До зустрічі!